Доброго дня, компанія «Eco_module» на зв'язку. Олександр. Черговий зданий будинок на шістдесят п'ять метрів квадратних, плюс тераса дванадцять метрів квадратних. Також невеликий ганок на три з половиною метри. В даному випадку це будиночок на нашому сайті модель Ультра, ну, так званий невисокий барнхаус. Нижня частина будинку всередині чиста висота два сорок, верхня частина два вісімдесят. Зовнішнє оздоблення у нас комбінація дерева з клікфальцем, всередині дерев'яне оздоблення. Далі буде. Майже до всіх будиночків робимо отакі чудові ганки з перилами. Перила можуть бути на будь-який смак, там навіть можемо зробити по фотографії з Instagram, з Пінтересту, те, що вам подобається. Вхідні двері ставимо або металопластикові, або ж там металічні. Всі будинки оснащуємо кондиціонерами, так, це за окрему плату. Єдине, що зовнішній блок монтується або на нижню частину, сюди ставляться анкери для будинку, щоб він не давав вібрації на будинок, або на окреме підготовлене місце, як в цьому випадку. Ходімо далі. Ця стіна у нас іде комбінація клікфальц антрацит, тут іде дерев'яна вставка. Ну, це такий цікавий колір, називають колір попіл. Це у нас виводи під вентиляцію. В цьому випадку тераса зроблена з звичайної дерев'яної терасної дошки, покритою терасною олією. Також із-за невеликого перепаду ділянки в цьому випадку прийшлось зробити аж троє сходів. Давайте зайдемо в будиночок, трішки покажемо по плануванню. Наразі це в будинку дві спальні. Одна спальня з своєю гардеробною. Тут є хозблок, санвузол і кухня-вітальня. Ходімо. Не звертайте уваги на трошки безлад. Підлога в нас вся заливалася самовирівнюючою стяжкою. Також по всій підлозі у нас іде тепла підлога. Тут в цій частині у нас спеціальне місце під піч-камін, оздоблене керамічною плиткою. Ну, такі світильники, кухня-студія, виводи під кондиціонер, регулятори теплої підлоги. Далі у нас це фартух на кухонній зоні буде теж оздоблено керамічною плиткою. Вже замовники поставили холодильник.
Міжкімнатні двері. Е, Це у нас так званий, це у нас санвузол. Тут буде встановлений унітаз, е, бойлер, раковина. Це у нас е, стиральна машинка. З кухні студії ми попадаємо в прихожу. Взагалі це у нас вхід в будинок. Заходимо. Тут у нас місце під гардеробну, ваші речі будете вішати. Далі у нас іде коридорчик такий. Це у нас санвузол. Далі ми попадаємо. Це у нас хозблок. Хозблок для ваших речей, інструментів та е, фільтрів для води. Далі ми йдемо сюди. Тут у нас укладується вже ламінат. Це у нас спальня. Спальня повністю тут, здається, е, одинадцять метрів квадратних, стає сюди ліжко. Ліжко, шкаф, там стіл. Друга спальня у нас в цій стороні. І тут це хазяйська спальня, і тут є їхні, їхня гардеробна окремо. Такі ставимо здебільшого світильники, лед, лед-світильники ставляться на такій скатній криші. Е, Під самим верхом в коридорі, де у нас є так званий коньок, е, гармонічно підходять лише такі е, світильники.